Дев'яту задачу. Знайдіть гострий кут ромба. Так, гострий кут ромба. Так, АБЦД. Якщо його сторона утворює з діагоналями кути, різниця яких дорівнює 40 градусів. Тобто, от у нас є одна діагональ і друга БД. Так? Якщо його сторона, наприклад, АБ, утворює з діагоналями кути, вот получается один кут, вот второй, різниця яких дорівнює 40. Тобто ми один позначимо як х, а тоді інший буде х мінус 40. Так? Ну, чтобы записать, значит, например, дано, нам дан ABCD ромб, так, різниця яких дорівнює 40. Мы можем сказать, что угол, тут напишем О, О, А, Б мінус угол ОБА дорівнює 40 градусів. І нам треба знайти гострий кут. Гострий кут – це угол Б. Розв'язання. Значить, нехай кут ОАБ дорівнює х градусів. Тоді кут ОБА дорівнює х мінус 40 градусів. А ми знаємо, що наші діагоналі, вони взаємно перпендикулярні за властивістю ромба. Так, діагоналей ромба. І ми маємо, що ось тут буде кут 90 градусів, тобто кут АОБ дорівнює 90 градусів. Это значит, что на сумму оставшихся двух углов тоже приходится 90, потому что сумма всех трех углов в треугольнике 180. Если один 90, значит, на сумму двух других осталось 90. Значит, угол ОБА плюс угол ОАБ равно 90 градусов. А угол ОБА х минус 40 и второй плюс 40, ой, плюс х равно 90. Складываем х плюс х 2х, 40 переносим, это будет 90 плюс 40, 130, и х равен 65 градусов. Так, повертаємось, що ми знайшли? Ми позначили, що кут ОАБ это х, значит, это 65 градусов.
А нам с вами нужно найти кут Б, так? Значит, кут ОБА равен 65 минус 40. Это у нас 15, да? Так, 15 градусов. Так, вибачаюсь, 25, звичайно, 65 мінус 40 будет 25 градусів. І тогда, щоб знайти кут Б, ми повинні кут АБО помножити на 2, тобто 2 помножити на 25 градусів буде 50 градусів. І у нас буде варіант В. Так, розглядаємо номер завдання 10. Бісектриса кута Д паралелограма ABCD ділить сторону АБ на відрізки АК і КБ. Так що АК відноситься до КБ як 1 до 3. Знайдіть АБ, якщо периметр паралелограма дорівнює 60 см. Так, будуємо паралелограм. Так, А, Б, С, Д. Бісектриса кута Д ділить сторону АБ на відрізки. І відрізок АК у нас менше, ніж відрізок КБ. Так. Тут у нас бісектриса, тут у нас К. Так, дано А, Б, С, Д паралелограм. Так, АК відноситься до КБ як 1 до 3. Ми пишемо, що ДК – це бісектриса. Бісектриса, і нам дан периметр паралелограма, тобто АБЦД 60 см. Знайти АБ. Так, нехай х коефіцієнт пропорційності.
Тоді АК у нас будет х сантиметрів, КБ 3х сантиметрів. Так, подпишем х, 3х. Теперь, так как ДК биссектриса, то у нас вот этот угол 1 равен углу 2. И у нас еще есть уголочек 3. Так, значит, пишем угол 1 равен углу 2, ДК биссектриса. А угол 2 дорівнює углу 3, як внутрішні різносторонні кути при АБ паралельно СД і січній ДК. Ну і звісно, якщо у кут 1 дорівнює куту 2, а кут 2 дорівнює куту 3, то кут 1 дорівнює куту 3. І звідси маємо, що трикутник ДАК рівнобедрений. Так? А значить, АК дорівнює АД і теж дорівнює х сантиметрів. Так? Так, сейчас я здесь уберу. Так, х сантиметрів. BC тоже будет х, а D равно BC равно х сантиметров и АБ равно CD равно 4х сантиметров. Х плюс 3х, 4х сантиметров, як протилежні сторони. Як протилежні сторони ромба, хотела сказать параллелограмм. Параллелограмма. Так. И у нас есть периметр, да, 60 сантиметров, поэтому мы можем составить уравнение 4х плюс х плюс 4х плюс х равно 60. У нас получается 10х равно 60, х равно 6.
За х мы брали АК. Нам нужно найти сторону АБ, правильно? АБ это 4х или 4 умножить на 6. 24 сантиметра. Відповідь 24 сантиметри. І це в нас варіант Б. Наступне завдання 11. З вершини тупого кута ромба, кута А ромба АБЦД проведено висоту АК. Угол САК 30 градусів, а С 6 см. Знайдіть периметр ромба. Добре. Так, у нас є ромб. Так, А, Б, С, Д. Так, з вершини тупого кута А проведено висоту. Провели висоту АК. Дано. А, Б, С, Д, ромб. А угол САК равен 30 градусов, а С равен 6 сантиметров. Но мы напишем, что АК перпендикулярно БЦ. Так, периметр невідомо. Розв'язання. Так, кут САК 30, да, САК, вот он у нас 30. Ага, а С 6. Так, ну, що ми маємо? Так, розглянемо трикутник АКЦ. Кут АКЦ дорівнює 90. Так? Кут КАЦ 30 градусов. Значит, угол КЦА 60. Так? 90 минус 30 – 60. Так, тут 60. Угу.
Так, мы знаем, что диагонали ромба взаимно перпендикулярны. Так, значит, вот здесь вот у нас тоже 90 градусов. Трикутник БОЦ прямокутний. Прямокутний. Так, в нем, получается, есть 90 градусов. Угол, который мы сейчас нашли, 60. Значит, угол ОБС тоже, ой, там не тоже, а 30 градусов, потому что если этот 60, то тот должен быть 30 градусов. Так? Но у нас угол B, он состоит из двух углов одинаковых, два угла ОБС, то есть 2 помножить на 30, 60. Почему? Так як БД являється бісектрисою. Так? Бісектрисою за властивістю ромба. Так? Получается, что угол B 60. Ну и, соответственно, угол БАЦ тоже будет 60. Так, кут БАЦ 60. Маємо трикутник АБЦ рівносторонній. Так, рівносторонній. Это значит, что АБ равно БС и равно АС. АБ равно БС равно АС и равно 6 сантиметров. Нам нужно найти периметр ромба. Периметр ромба ABCD это 4 умножить на АБ. Да, у нас 4 равных стороны. 4 жды 6, 24 сантиметра. Відповідь 24 сантиметри.